Доброго дня, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо знімати вам легендарного Шифенга. Це двісті сорок четверта модель, повнопривідна. Це модифікація йде двадцять четвертого року, соответственно, вона йде з виносним вже гідроциліндром. І зараз подивимось, чим ця моделька взагалі до себе привертає увагу. Перше, чим вона привертає увагу, це, звичайно, ес еф сто тридцять восьмий двигун. Він дуже надійний. Одноциліндровий, один тридцять п'ять літрів має, двадцять чотири конячки видає. Це один, від себе скажу, з найвитриваліших двигунів одноциліндрових. Але у нього є і мінус, він і найгучніший з усіх моторів одноциліндрових, які продаються. Потім шістдесят п'ятий нормальний акумулятор стоїть, який, по суті, дає легкий старт навіть в зимовий період. Передній міст у нас іде з ресорною підвіскою. На двісті сорок четвертих моделях можете подивитися, це у нас шість листів металу задействована у амортизації. Широка рама, сто двадцять п'ятий швеллер. Значить, по колесах. Колеса на моделях двісті сорок чотири ідуть шість на шістнадцять і дев'ять і п'ять на двадцять чотири. При всьому цьому колія на тракторі метр двадцять по центрам. Задні чулки посиленого типу, сорокові йдуть. Барабані великі, гальма задні теж барабанного типу. Е, значить, по клішням. Клішня тут зі стандартним яблуком під двадцятий палець. Є розп-, розкоси, тяги, все регулюється, як повинно бути. Є також причіпний механізм на задній частині. Як і раніше, він тримається на восьми кріпежних болтах, чіпляється напряму до задніх чулків і е, заважає кардану. Тому якщо працювати, то треба їх знімати. Також у нас іде розпорка, тире, е, розширювальний бак гідравліки. Сюди заливається масло через сапунчик оцей. Також оздоблений заднім ліхтарем. Поворотники і е, стопорі йдуть ледовського типу. Е, колія на шифенгах не регульована, вона йде метр двадцять. Можна чисто в теорії перекинути передні колеса, але нащо, якщо вона вже виставлена метр двадцять. По коробці. Коробка шифенговська також, скажу вам, одна з найнадійніших, в принципі, на міні-тракторах на ремнях. Тобто це модель має чотири передачі вперед, одну передачу назад. Повишені, поніжені, вони перемикаються окремим важелем. На цих моделях насос ен ша стоїть напряму від коробки. Також в комплектації маємо два ключа. Е, осві-, оздоблювальне світло, е, іде, получається, і сві-, світова індикація, як на автомобілі. Хоча винесено воно не під ліву руку, як правило, а під праву. І давайте останні рычажки. Подивимось, що воно тут в комплекті. Це, виходить, у нас, е, кріплення. До речі, до чого це кріплення йде? Зараз.
А, це отут накривається на этом, е, на вал відбору ставиться. Так, див-, дивимось. Ще отут на цих моделях, чим вони примічательні, тут е, іде гідророзподілювач. Дехто каже, що він поганий з мототрактора, але, друзі, по факту він є, він працює. Е, гідравліка тут примусова, забув сказати, тому що виносний циліндр. І є також гідровиходи. Можна купити бистросйоми і користуватися, е, там, допустим, невеличкий прицеп поставити гідравлічний, або щітку, або ще щось. Е, значить, з цієї сторони у нас повністю знаходиться е, робота гідравліки. З цієї сторони зараз перейдемо, я вам все покажу. Або давайте на цьому тракторі. Е, також в комплектації йде зіп. Е, це у нас вмикається передній привод. Це у нас вмикається вал відбору потужності. Рычажків тут небагато, тобто заплутатись в принципі немає в чому. Примусової гідра... е, примусового блокування диференціалу на цих моделях немає. Також ці моделі мають боковий радіатор. Е, Заливна горловина знаходиться у нас е, ось тут, за кермом. В принципі, бачимо, що зазори від всіх, від всіх е, педалей є, тому, в принципі, нічого заважати не буде. Ця модель називається ес еф двісті сорок чотири просто. З переднім радіатором модифікація називається ес еф двісті сорок чотири ер. Також забув сказати, що в нових моделях, та в принципі ви вже напевно бачили, всі е, датчики вже винесені, тобто навіть лічильник мотогодин поставили вже в штатному режимі. Нічого докупляти окремо вже не треба. Е, по трактору. Трактор, зборка двадцять п'ятого року, випуск двадцять четвертого. Достойний трактор, має дуже надійну коробку. Е, передній привод у вас іде від надійного товстого кардана з нормальною крестовиною. Трактор має вагу тонна двісті п'ятдесят і е, може використовуватись для метр сорокової фрези, один і шість культиватори, один і три борона, два двадцять п'ять плуг Бомет або Віракс на ваш розсуд. Непоганий тракторець, гарантія, офіційний пакет документів, все входить у вартість до трактора. Доставка безкоштовна, без передоплати. Кому зацікавила дана модель, набирайте, привозимо додому без передоплат жодних. Замовили, вдома отримали, з водієм розрахувались. З вами була компанія «МОТТОР Україна». Пока-пока.